Ну а починаємо сьогодні з блекаутів, але не українських. Все більше регіонів Російської Федерації занурюються в пітьму.
Угу. Клас.
Іноді перед вимкненням світла місцеві чують дивні, ну, хлопки, це ті, що бавовна,
Угу. Угу.
А.
а іноді світло йде від росіян за власним бажанням.
Ну, да.
Це гарно.
Найкритичніша ситуація зараз в Мурманську. Там впало п'ять опор лінії електропередачі просто від старості. І місто в мінус тридцять опинилося без світла, опалення і водопостачання.
Угу.
Ну, ладно, скажете, теж від старості. Але Мурманськ далеко не єдине російське місто, яке сидить без світла. Так що ж там коїться з електроенергією на болотах? Давайте дивитися.
Росія в темряві і замерзає. І українські дрони тут ні до чого. Велика недодержава розсипається від власної бездіяльності. Її в буквальному сенсі накрив комунальний апокаліпсис.
Район отключен.
Район відключений, ні світла, нічого немає, магазини не працюють. Працює ось тільки лікарня дитяча на генераторах. Все, більше нічого не працює.
Генераторы там у них свои. Все, больше ничего не работает.
Колапс у найбільшому російському місті за північним полярним колом стався через халатність. Саме за такою статтею слідчі відкрили кримінальну справу. Халатність, а не погода і кремезний мороз. Електрика в Мурманську зникла через падіння п'яти ліній електропередач. Дві опори простояли шістдесят років замість належних сорока. І решта три стовпи теж потребують заміни.
Енергетикам тільки можна поспівчувати, що в таких умовах їм доводиться працювати. Але якщо слідство з'ясує, що потрібно було своєчасно подати заявку і провести ремонтні роботи влітку, комусь буде сумно.
А ось власне відео, як працюють енергетики у закритому місті Сєвєроморськ біля Мурманська. Це там, де розташована головна військово-морська база Північного флоту, якою Путін не раз лякав НАТО. Через падіння опор ЛЕП вона теж залишилась без світла. І підключають її, як бачите, через дерев'яні стовпи, бо земля промерзла настільки, що бетонні не поставити.
Домовились з Північним флотом. Кораблі перейшли на автономний режим і звільнили великі потужності. Тому переходимо до штатної роботи.
І ця робота, як то кажуть, на лице. Тим більш абсурдною вона виглядає, якщо враховувати, що Кольський півострів є профіцитним. Тобто там електрики виробляють більше, ніж використовують. Основне джерело – Кольська атомна станція. Від неї на Мурманськ та Сєвєроморськ йде високовольтна лінія. Але доставити електроенергію людям не можуть.
Розгортаємо зараз у великих дворах волонтерським способом точки безоплатного електроживлення. Можна буде зарядити телефони і через якийсь час буде готовий кип'яток.
І це їх ніхто ще не бомбив. Ракети та дрони на голови та електростанції не летіли. Ось тільки подивіться, це Іркутськ, на вулиці мінус сорок, а тисячі людей без світла і тепла теж підвели комунікації.
Всі розуміють, що цивільна інфраструктура вже багато років поза списком пріоритетів російської недодержави.
Все понимают, что гражданская инфраструктура уже давно, много лет пребывает за пределами списка приоритетов российского недогосударства.
Її ресурс вичерпується, аварії стають нормою, вони стають частиною повсякденності.
Ее ресурс исчерпывается, аварии становятся нормой, они становятся частью
Новини про комунальний апокаліпсис на російських пабліках та у новинах вже звична справа. Без опалення вже котрий тиждень сидять жителі ще одного міста – Омська. Через прорив труб під'їзди замерзають, а у квартирах максимум п'ять градусів. Та що там казати, якщо у Підмосков'ї гаряча вода тече на голови зі стелі. Місцева влада лише розводить руками, мовляв, сімдесят-вісімдесят відсотків тепломереж в аварійному стані, грошей на ремонти немає.
Чем дальше от
Чим далі від центра знаходиться місто, тим менше йому дають на сферу Ж К Г. І так малі гроші виділялися раніше на житлово-комунальну сферу, а зараз вони ще більше урізаються.
З цією владою жодних інвестицій не вистачить, все одно все буде розкрадено. Туди скільки не вкладай, все одно розкрадуть. Я спілкувався з головними керуючих компаній Підмосков'я. Вони кажуть, ми половину виділених грошей одразу веземо губернатору, в нас нічого не залишається, не знаємо, як все це покривати. І це тільки губернатору. А ще на місцевому рівні треба домовлятися з керівниками.
Самі російські політики визнають, корупція в них на вищому рівні. І поки не буде покарання, комунальний апокаліпсис не вирішити. Далі буде тільки гірше.
У нас виникла надзвичайна ситуація. У квартирі тринадцять-п'ятнадцять градусів. Київ замерзне, та Алчевськ швидше замерзне. Сьогодні тут ще гірше, весь будинок вже покрився кригою.
Тож поки Росія витрачає мільярди на вбивства українців, у самій країні розруха. І росіяни, якщо не захлинаються у власних фекаліях, то мерзнуть в холодних квартирах. І сонячного світла в кінці цього тунелю немає, бо влада деградує, а з нею і вся країна.